В основе теста закваска, здесь орехи, сахарная пудра.
А ще кокосове масло та борошно. Черкащанин Данило Тупчій – веган, а тому, каже, готує усе без яєць.
Можно будет штук 10 перечислить способов именно заменителя яиц в выпечке. То есть это и льняное яйцо, то есть столовая ложка льняного семени перетертого и столовая ложка воды. Можно использовать бананы как заменитель яиц.
Не їсть м'яса та риби, а ось молочні продукти, говорить, вживає зі спеціальної ферми.
У нас в Украине есть много приютов коровых. Они не давали молока, их забирают к себе, и она начинает давать молоко, потому что она понимает, что ее не убьют.
Білок отримує з бобових, а основна складова раціону – злаки, говорить Данило Тупчій.
Затем идут овощи и бобовые. Я бы их где-то в равной степени, хотя, наверное, даже бобовых меньше. То есть бобовые – это только обед. А овощи практически постоянно. Особенно вот ужин, он состоит из овощей. Фрукты.
До нового раціону харчування звик швидко, розповідає Данило. Лікар Ігор Гайда говорить, що веганство може бути корисним, але не для всіх.
У кожної людини є свої особливості організму. Можуть бути наявні якісь певні захворювання або якісь певні проблеми. Слід розуміти, що в рослинній їжі немає всіх необхідних вітамінів і мікроелементів, які потрібні для нашого організму, для нормального функціонування. Взагалі, я би радив людям, які хочуть стати веганами, в першу чергу обстежитися повністю і звернутися до дієтолога.
Галина Мазур, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.